Так, імпровізація е, котла для сушильного стола. Значить, <clears throat> запальник е, а, в якості енергії взяті агровідходи. Тут амброзія, е, потім е, соняшник, е, потім кукурудза, потім соя. Це взято як за енергію. Це так тимчасово, що ще нічого не вкрито, нічого не цей самий. двохсотлітрова бочка всередині. Тут такий в мене колись хотів котла робити, такий непоганий ємність. Ось так виглядатиме всередині. Сюди піде комін, ну це вже я так бачу. І піде він під сушильний стіл. І все. Значить, температура. Воно я поставив градусника. Це він лежить, е, сам е, градусник лежить на е, це термовата ця. Вона не горить. Це в мене обкладений кирпіч. Вже добігає сто двадцять градусів. Це я не знаю, це я пів хвилини на тому поставив. А перед цим е, градусник був той, що в автоклав вставляти, той взагалі сто п'ятдесят градусів набрав максимально, що можна було. І питання в тому, чи вистачить такої температури. Ну, жене й жене температуру, воно вже сто двадцять. сто двадцять вже все, потолок, стрелка, як той казав, стрелку положив. Ну, побачимо, наскільки воно далі піде. Питання в тому, чи вистачить такої температури для отакого стола. сто сімдесят п'ять на чотири з половиною. Під столом сорок п'ять. Ну, якось так. Температура пішла, стрілка пішла далі. Ну, я думаю, градусів сто п'ятдесят. І то, <clears throat> це ж я поставив, поставив, майже сказати, що з краю. А там взагалі, коротше, капець, пекельня. Але якщо воно все буде Усе буде, дверцята будуть зашиті, там буде зашито, ну, як тільки камера повітряна буде. Е, і отак буде укутаний, то я думаю, повинно вистачити, повинно вистачити з головою даної температури чи даної енергії за такого чудо. Це не чудо, це дякуючи одній людині, що придумав таку конструкцію. Я зараз покажу, як вам всередині. Ах. Ну, як можна бачити, там пекельне. Зараз глянемо, витягнемо градусника. Коротше, стрелка спідометра, ну, пошти лягла. Цікаво, наскільки вона положить. сто двадцять, сто тридцять, сто сорок, ну десь сто п'ятдесят градусів. сто п'ятдесят градусів отам є законних. Ну, дождем, поки вона посередині стане. Ну, це пройшло, це п'ять хвилин відео знімаю. Ну, хвилин десять ото. Це від сили десять хвилин. Тож таке. Ну, давайте вже витягнемо цього градусника. Ось як можна бачити, пішов на спад. І, до речі, <clears throat> оце вже метр від котла до труби не можна дотулитися. Отут так терпимо. Це вже, мабуть, з метра два. Ну, а тут тепле. Якщо оцинковану трубу кинути під столом, ну, правда, тільки накрити її, то я думаю, що повинно бути все, все супер. Ну, зараз з труби заберу вже трубу. Опа. І можна буде глянути. От там що та адська ма- Це зараз пішла подача.
Що оця адська машина буде отут робить.